Всім вітання, благословеного дня. Тут підлога вже епоксидною, епоксидкою залита. Я не можу зараз показувати, бо я вже застелив. Підлога готова. Будуть клеїти отакі німецькі шпалери. О, яка йде підготовка? Спочатку прогрунтувалася цим валіком глибопроникною ґрунтівкою. Потім я рулеткою розміщаю, як мені саме найвигідніше, откуда стартувати, о, щоб потім менше гратися, мучитися. Я вирішив, що мені оцього кута легше стартувати, бо тут отакий треба короб над драбиною клеїти теж шпалерами. Тут я клею тако а, вертикально і отут вертикально. Отут, як можливо, буде з, з два стика стикуватися куточком. Тобто, яка технологія? Рулон метр і шість з половиною сантиметрів. Оце я міряю раз, метр шість з половиною, і все лазером відмічаю ці меточки. От, і кожна полоска у мене йде метр шість, я відмічаю. І лазером я виставляю о, по цій меточці, де в мене буде стикуватися шпалери. От. А на в кутах, якщо от завертається він, рівняється, кути нікуди де ідеально немає, рівняється цим шпалерним такими шпателями. У мене їх дві штуки, кілька ножів змінних лез. Я тут підганяю, потім прорізаю акуратненько і стикую два, дві частини шпалер. Тобто, якщо шматочок тут виходить, я тут знову тут лазером виставляю цей шматок і виставляється правильно по вертикалі завдяки лазеру. Тобто лазер зараз це незамінна річ навіть по клейки шпалер. Якщо лазер отак піщить, значить він на неровній стоїть поверхні. От. От. Для цього, щоб поклеїти шпалери, мені знадобилося все зарані клей для вінілів шпалер, бо шпалери вініли заколотий. Валік, кілька кісточок, щоб підмазувати. От. І оце наноситься, наношу я валіком, розкатую. От. І потім а, оці, ось тут натяжний вже зроблений, на жаль. Мені оці куточки резинові я знімаю, підганяю туди, підрізаю і потім їх вкладаю назад. Отакі буде тут така процедура. Підлога вся застелена, щоб шпалери не пачкалися, бо рулом буде крутитися. І от таким методом виставляння вертикалі лазером я спрощую собі роботу. На кутах кути завжди ріжуться, на кутах цим ножиком шпалерним підганяються, як вже вони виходять на цей шпатель, ось підставляється. Оце підставляється шпатель, отако раз, підставився, і по ньому ріжеться по прямій, оце куточки зганяються. А тут вже як виходить, стикуються ці полотнища, а вже наступні треба виставляти по лазерам, бо буває відхилено вліво-вправо до сантиметра. Якщо виставити не по лазеру, то кожен ряд буде нахилений. Тому треба завжди користуватися лазером.